Трагедія в Індії. Трапилась авіакатастрофа. Впав пасажирський літак, який мав рейс до Лондона. На борту перебували майже 250 людей. Вже відомо про загиблих. Припускають, що літак впав на будівлю лікарні. Докладніше про все по черзі за мить. Підпишіться на канал "Сейчас" і починаємо.
12 червня в Індії поблизу міжнародного аеропорту імені Сардара Валлабх Бхая Пателя в місті Ахмедабад сталася масштабна авіакатастрофа. Як повідомляють місцеві ЗМІ, пасажирський літак авіакомпанії Air India, який виконував рейс до Лондона, впав невдовзі після зльоту. За даними Flight Radar, літаком, що розбився, є Boeing 787-8 Dreamliner з реєстраційним номером ВТАНБ. Зазначається, що він впав у районі Мегхані. Виникла масштабна пожежа. Над місцем авіатрощі здійнявся густий стовп диму, який було видно на кілька кілометрів. За інформацією Air India, рейс прямував з Ахмедабада до міжнародного аеропорту Лондон-Гатвік. До місця падіння одразу прибули рятувальники, медики і пожежні бригади. Головне управління цивільної авіації Індії повідомило, що на борту перебували 242 особи, десятеро бортпровідників, двоє пілотів і 230 пасажирів. У Air India зазначили, що серед них були 169 громадян Індії, 53 громадяни Великої Британії, семеро громадян Португалії та один громадянин Канади. Міністерство закордонних справ України повідомляло, що з'ясовувало, чи були серед пасажирів громадяни України. Згодом українські журналісти із посиланням на Міністерство закордонних справ зазначили, перебування українців на борту Air India не підтверджується. За даними індійських ЗМІ, серед пасажирів міг бути колишній головний міністр штату Гуджарат Віджай Рупані. За повідомленням журналістів Clash Report, літак впав на дах будівлі, імовірно, місцевої лікарні. Натомість представник місцевої поліції зазначив, що повітряний борт, за попередніми даними, впав на будівлю гуртожитку для лікарів. У мережі поширюють фото, на якому видно, як частина літака звисає з даху. На місці катастрофи перебуває багато очевидців. За даними NDTV, до місця події прибули близько 20 машин швидкої допомоги. Постраждалих везуть до лікарень. Літак розбився о 13:38 за місцевим часом, через 5 хвилин після зльоту. Перед падінням екіпаж подав міжнародний сигнал «Mayday». Це означає, про проблеми команді борту стало відомо ще до моменту аварії. Індійський телеканал News 18 повідомив, що щонайменше 30 людей загинули. А канал Times Now стверджує, в авіакатастрофі загинули не менше, ніж 110 осіб. Офіційного підтвердження цієї інформації станом на зараз немає. Робота аеропорту в Ахмедабаді тимчасово зупинена, усі рейси відкладено. Друзі, свої думки щодо побаченого напишіть у коментарях під відео. Підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску.
Неозвучені раніше версії падіння літака Embraer 190 у Казахстані. У борт стріляли? Пасажири, яким вдалося вижити, поділилися унікальними свідченнями. Росіяни підбили своїх же цивільних. Експерти додають версії, які не врахувало слідство. Про це тут і зараз на каналі Сейчас. Підпишіться, і ми починаємо. На хвості пасажирського лайнера Embraer 190 таки підтвердили сліди, схожі на ті, що залишають вражаючі елементи ракети ППО. Причому отвори спрямовані зовні усередину. Скоріше за все, ураження снарядами протиповітряної оборони Росії призвело до авіатрощі 25 грудня неподалік міста Актау на заході Казахстану. На це зводять факти повідомлення про наліт дронів на Чечню. Рівно за годину до катастрофи кілька літальних апаратів рухнули в районі другого полку імені Ахмата Кадирова. А ще, згідно з повідомленням Міноборони РФ, було збито БПЛА, уламки якого впали на ТЦ «Аланія Мол» у Владикавказі. Тобто є підстави думати, що пасажирське судно було прийнято за дрон і воно було збите російською ракетою ППО. Борт, що належав азербайджанським авіалініям та прямував курсом Баку-Грозний, ще в повітрі подавав сигнал лиха. Він зникав з радарів у районі Каспійська, після чого знову з'явився вже в Каспійському морі, прямуючи до Актау, де жорстко приземлився. На даний момент відомо, що вижили 28 людей, серед яких двоє дітей. Посадочних місць було передбачено більше сотні, а фактично в салоні перебувало 62 пасажири, з яких 16 громадяни РФ. Під час аварії у салоні відривалася частина обшивки. Це встиг зняти один із чоловіків, що перебував у кріслі. Також у мережу виклали моторошні хвилини після падіння. Далі, без коментарів.
Что, женщина, можно вставать? Сейчас.
Один із врятованих подорожувальників підтвердив, що вибух пролунав ззовні літака, але засобів для виживання виявилося обмаль. Рятувальний жилет, за яким він потягнувся, був пробитий обломком. Послухаємо.
После этого взрыва, ну, как раз между ног у меня вот где-то там вот этот осколок пролетел и попал, он жилет насквозь пробил. В жилете дырка у меня аж, я на телефон тоже это снял. В жилете дырка, осколок был.
Мгм, мгм.
Там уже, я думаю, дальше будут специалисты будут пускай разбираться, заключение уже, я думаю, там уже сделают, что там произошло все-таки.
Ну, какой ужас.
Військовий зетблогер Юрій Подоляка припускає, що Embraer 190 був випадково підбитий зенітно-ракетним комплексом. Нібито це якось має згладити ситуацію. Ось що цей блогер пише у своєму телеграм-каналі. Дуже схоже, що борт потрапив під відбиття чергової атаки на Грозний. Цікаво, якщо версія підтвердиться, саме на те й схоже, диспетчери у Грозному та військові якось взаємодіють у своїй роботі, пише він. Хоча найбільше прихильники брехні намагаються притягнути за вуха вину дронів ЗСУ. Мовляв, вранці на підльоті до Грозного нібито перехопили українське БПЛА на базі легкомоторного літака А-22 «Фоксбат». У такий спосіб пропагандисти хочуть перекласти всю провину на теракт на Україну. Тим часом аналітик Майкл Накі порівняв цю катастрофу зі збиттям малазійського Боїнга в небі над Донбасом у 2014 році. Політолог зазначає, що незадовго до падіння азербайджанського лайнера глава Чечні Рамзан Кадиров просив надати йому більше систем ППО. Посіпака Путіна злякався все частіших атак українських дронів, а коли отримав системи, його бойовики почали стріляти у все, що бачили. Зацитую. І пустили ракету, яка, на щастя, половини пасажирів потрапила не прямо в літак, а вибухнула поруч, пошкодивши крило. Пілоти героїчно змогли втримати літак, але, на жаль, не змогли в такому стані нормально довести його до посадки. До речі, знаєте, хто ще просив більше ППО? Стрілков у 2014-му. Допросився. Ось і тут. Кінець цитати. Нині компанія «Азербайджанські авіалінії» повідомила про призупинення польотів за маршрутами Баку-Грозний, Баку і Баку-Махачкала-Баку. Буде це правило діяти до завершення розслідування катастрофи літака, який упав у Казахстані. Разом з каналом «Сейчас» пропоную і вам, шановні глядачі, стежити за оновленням інформації і спостерігати, як ведеться слідство. Підписуйтесь на нашу платформу.